Конвеєр.
То що цікаво, може вони там всередині з руки в руку передають?
Ні, я бачу, що такого.
Ні, все.
Ой.
Вже все.
Все набридло?
Янчику стало не цікаво, Янчик побачив печеньку.
Та я тут ходив, щолкав, щолкав клювом, поки Всеволод не забрав в нього печення.
Росія побачив топить.
Ян вообще був в шоці з самого початку. І дістав, і <laughs> все на світі не поняв.
Ну.
Янусику, обережно, обережно. Сядь і тоді осікай.
Давай, поїхали далі. Поїхали далі. Давай я пішов. Не кашляй, отако. А диви, як чемні дітки ті самі бавляться. Там зуби, та. Ой, впало, каже. Даю, даю, впало. На. Які чемні дітки.
Дивися, ти сама передаю.
Ну, що мої солодкі?
Які добрі пальці.
Тебе я, сі...
Перед очима, щоб замітив.
я сіла би з ними, а ти би їх мене з ними сфотографувала би.
Сфотографую, я зараз знімаю, бо вони один, один ставить, а другий дістає, дає другому, і той знову ставить.
Ага, ага.
Ням-ням-ням-ням-ням.
То саме, <laughs> то саме це.
Як мене годує, подивіться. Бере, знімає з печенька оцю маш... ну, накладку, дає мені. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.